Відволіктися від тривожних новин за допомогою мистецтва. Така ідея виникла у рівненського різьбяра Станіслава Кремньова. Вчитель трудового навчання у вільний від основної роботи час творить справжні дива з дерева. Півсотні своїх робіт автор об'єднав у виставці «Мандруємо Україною», яку днями презентував у міському будинку культури.
Була передача Томенка «Сім чудес України». І починаючи з цієї передачі, бо я знаю, що більше у нас є чудес, то я почав їх вирізати.
Першу свою роботу з дерева автор вирізав у дві тисячі дванадцятому році. Чоловік любить подорожувати, особливо йому до вподоби замки та палаци. Надихнувшись відвідинами архітектурних пам'яток заходу країни, вирішив зобразити їх на дереві, щоб заохотити більшу кількість людей шанувати історію та красу України. Свої роботи автор не продає, називає це заняття більше справою для душі.
Коли роблю, звичайно, час не за-, не засікається він. Просто роблю, да і все. Коли зробив, тоді зробив.
Станіслав Кремньов розповідає, що найважче було вирізати на дереві Рівненський Свято-Воскресенський кафедральний собор. Чоловік мешкає неподалік і каже, що завжди захоплювався величчю і красою цього храму.
По-перше, йдуть куполи. Цей купол знаходиться у нас далі, цей ближче, той так само далі. Е, тобто площину, в, е, в якій вирізається повністю, ну, як і в будин-, в будівництві йде будівництво храму любого.
Художник Ярослав Марчук знає Станіслава з юних років, адже мешкає по сусідству. Роботи свого товариша називає цікавими та самобутніми, в яких кожен зможе знайти щось незвичне для себе.
І він научиться у самої природи. До речі, роботи дуже цікаві. Дерево він відчуває, структуру його, малюнок, цікаві композиції, особливо історичну тему.
Переглянути експозицію «Мандруємо Україною» рівняни та гості міста можуть у виставковій залі міського будинку культури з понеділка по п'ятницю з десятої до сімнадцятої години. Микола Брижицький, Ярослав Бондарчук, випуск новин.